Далі перед нами постає інша важлива задача – як визначити одиницю маси – кілограм. Один із можливих підходів – це визначити масу через кількість атомів у певній кількості матеріалу. Для цього потрібно точно виміряти кількість атомів у зразку. Із кількістю атомів пов'язане так зване число Авогадро – це кількість частинок в одному молі речовини. Підхід заснований на сталому числі Авогадро, відомий як проєкт Авогадро, що передбачає визначення та окреслення кілограма як сфери з діаметром 93,6 мм, складеної з атомів кремнію. Кремній було обрано тому, що вже існує комерційна інфраструктура з дозрілою технологією виготовлення бездефектного, ультрачистого монокристалічного кремнію, яка обслуговує напівпровідникову промисловість за допомогою процесу Чохральського. В рамках цього проєкту кілограм визначається як маса сфери з кремнію діаметром 93,6 мм, що складається з точно визначеної кількості атомів кремнію. Це дає можливість точно визначити кілограм на основі фундаментальної константи – числа Авогадро.